Дві літні сукні, кардиган та пальто замовила у черкаської майстрині одягу Ірми Пашківської черкащанка Аліса Зенькіна. Такі примірки, каже, дозволяють відволіктися від війни.
Оскільки зараз дуже стресовий стан у всіх, хочеться хоч трішки якось піклуватися про себе і додавати в своє життя звичайних речей, до яких ми звикли до цього стану, тому що емоційно хочеться трішки заспокоювати себе і так, щоб триматися, тому це важливо, вважаю.
Швейна майстерня в період війни працює за попереднім записом, розповідає власниця Ірма Пашківська, поки відшиває ті замовлення, які взяла до 24 лютого.
Я вже просто очікувала весну, розквітала весною, тому що були ті, хто готувалися до відпусток весняних, і у мене є декілька суконь, які ще не розкроєні, вони от чекали якраз покрою. Були пальто, жилети, тобто неправильно сказати були, вони є, ми всі це відшиваємо, я з цими замовниками тримаю зв'язок, все буде віддано і забрано вчасно, в принципі, вже в зміненому графіку, але так, багато було весняного саме.
Ірма говорить, що власник приміщення дозволив не платити оренду за березень, розрахується лише за комунальні. Нині ж, каже, крім замовлень, шиє прапори й віддала частину тканини на сітки.
Я допомагаю в плані своєї ось справи, якою я займаюся, швейної справи, пошив розгрузок, ще якихось швейних тем, що я можу допомогти. Я дала дуже багато тканин на сітки плетіння, на балаклави пошив, те, що в мене було. І шила прапори, ті, які будуть скоро по нашому місту розміщуватися.
Пекарню закрили на кілька днів з початку війни, розповідає черкаський підприємець Андрій Феофілов. Коли продовжили роботу, ціни на хліб зменшили.
Перше, що ми зробили, це ми знизили істотно ціну на хліб. Мета відкриття була, власне, мова не йшла про отримання прибутку, мова йшла про те, щоб просто лишитись на плаву, щоб можна було платити зарплату персоналу, щоб можна було платити податки, що зараз надважливо, платити комунальні платежі.
Чоловік розповідає, що частину хліба печуть для переселенців за рахунок благодійників, які оплачують вартість випічки.
Після цього ще було кілька донатів від небайдужих людей взагалі, не тільки черкащан. От, і тому наш круг розширився, і ми зараз, окрім декількох центрів гостинності, ще співпрацюємо з Національною поліцією, яким також завозимо періодично хліб.
Якщо є змога підтримувати черкаських підприємців під час війни, це варто робити, говорить керівниця Черкаської агенції регіонального розвитку Любов Ропало. За її словами, робота бізнесу дасть змогу забезпечити тил для українських військових.
Бізнес швидко реагує вже зараз, тому що навчені періодом ковіду.
Це значно швидше перелаштовується. Це там харчова, легка промисловість. Зараз бізнес – це ті, хто надають робочі місця, тому що навіть по Черкасах області багато шукали певних фахівців, і зараз тих, кого знайшли, то вони працюють. А нам важливо, щоб відбувався цей цикл обігу коштів.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.